А наступний тиждень буде цікавий такими подіями. У вівторок о дев'ятій ранку у парку культури та відпочинку відбудеться покладання квітів до меморіалу слави. Таким чином, місто приєднається до відзначення Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової. Також цього дня у виконавчому комітеті підіб'ють підсумки двомісячника благоустрою, санітарної очистки та озеленення міста. Будуть визначені переможці конкурсів на найкращий благоустрій садиби, будинку, вулиці. О сімнадцятій у виконкомі традиційний запис питань населення для телепрограми «Мер і громада». У середу о дев'ятій міський голова розпочне виїзний прийом в приміщенні управління праці та соціального захисту населення. Також у цей день відбудеться навчальний тренінг для громадських організацій за участю Інтернаціонального союзу Німеччини в Україні. У п'ятницю з десятої ранку у приміщенні Ради ветеранів за адресою вулиці Дзержинського, один громадян прийме секретар міської ради Іван Манько. А о п'ятнадцятій годині у п'ятницю в Центральній бібліотеці пройде круглий стіл на тему розвитку місцевої демократії.